Ті засоби, які передаються, вони є високотехнологічними і вони пришвидшують нашу роботу. Кожен розуміє, що сидіти і працювати зі старим якимсь комп'ютером, і коли ці технології вже йдуть вперед, і постійно вони рухаються, і з кожним роком вони рухаються. ай ті-кластер завжди нові якісь технології впроваджує в нашу роботу.
Дякую величезне за ще одну передачу. Більше двадцяти п'яти мільйонів гривень з початку співпраці. Це тільки по проекту SKY, який допомагає покращити роботу Пе Ве Ка «Захід», покращити їхню працю в ім'я захисту нашого неба. Дякую величезне за те, що робить ай ті-кластер. Величезне дякую Пе Ве Ка «Захід» і в цілому Збройним силам України.
Ми продовжуємо підтримувати Пе Ве Ка «Захід». Протиповітряна оборона є пріоритетом для нашого фонду. Вже більше двадцяти п'яти мільйонів гривень тільки по цьому проєкту ми спрямували. Загалом на підтримку сил оборони наш фонд спрямував більше ста мільйонів гривень. Це все ми завдячуємо нашим компаніям, учасникам нашої спільноти. Це вже більше триста двадцяти компаній, в яких в Україні працює більше ста тисяч людей. Окрім того, що ми підтримуємо військових, ми також і підтримуємо економіку.